Добрий день, любі хлопчики, дівчатка. До нас сьогодні прийшла ось така гарна лисичка.
Доброго дня, діти! Я принесла для вас подарунок.
Дякуємо тобі, лисичка. Погляньте, що у мішечку. Це куб, це циліндр, а ось це куля. Лисичка, для чого ти принесла нам ці геометричні форми?
Незабаром новорічне свято. Я хочу прикрасити ялинку для своїх друзів, але іграшок в мене немає. І я принесла вам геометричні форми. Куб, куля, циліндр. Мабуть, їх можна використати, коли я буду прикрашати ялинку.
Діти, допоможемо лисичці? Лисичка, ми тобі зробимо ялинкові прикраси, які схожі на кулю, куб, циліндр. Які предмети схожі на циліндр? Я вважаю, що, мабуть, цукерки схожі на циліндр. Які предмети схожі на куб? Мабуть, це будуть подарункові коробочки. Які предмети схожі на кулю? Лисичка, ми тобі зробимо ялинкові кульки. Прикраси для ялиночки у нас вже є. Ой, яка гарна ялиночка! Будемо її прикрашати. Три кулі на верхню гілочку. Три цукерки посередині ялинки. Чотири подарункові коробочки на нижні гілочки.
В мене залишилися ще іграшки. Дві кульки, дві подарункові коробочки та чотири цукерки. Давайте додамо іграшок на ялинку. Порахуємо іграшки на ялинки. Кульки рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Порахуємо цукерки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Порахуємо подарункові коробочки. Одна, дві, три, чотири. Яких іграшок більше? Яких менше? Лисичка, тобі сподобалось, як ми прикрасили ялинку?
Так, дякую. Але в мене шість друзів, а подарунків на ялинці скільки?
Діти, порахуємо подарунки. Один, два, три, чотири. В нас чотири подарунки.
Чи вистачить мені подарунків, якщо в мене шість друзів?
Ні, треба додати ще. Скільки, діти? Правильно, два подарунки. Лисичка, порахуй, будь ласка, чи вистачить тобі подарунків, якщо в тебе шість друзів.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, вистачить. Щоб свято було веселим, я пропоную вам вивчити новорічну пісню.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я на свято новорічне пиріжки зліпила. Я на свято новорічне пиріжки. А тепер мені у свято треба відпочити і ялиночку красуню. Всіх гостей сьогодні я буду пригощати. Це ж так легенько роздавать цукерки.
Діти, домашнє завдання. У лісі ще багато мешканців, і кожен бажає прикрасити свою оселю новорічною ялинкою. Намалюйте, будь ласка, ялинки та прикрасьте їх іграшками, які схожі на геометричні форми. Ми з лисичкою чекаємо ваші ялинки.